Так, всім добрий день. Хотів би показати вам ще ожину. Цікавий сорт. Ну, дуже несподіваний, як для мене. Це сорт Дойл. Ну, їх, його я бачу, що мало де садять, через те, що у нього менша ягода, я б не сказав. Все залежить від того, як ви будете його агротехніку проводити, які добрива будете давати і так далі. Ну ось оце ви бачите, це є перший рік він дає пагони тонкі, проте вже також ягоди. Так, а це друга, можна сказати, другі е, наступні пагони. Так, це є дворічний, можна сказати, два роки від висадки. Ось такі величезні пагони він дає. Це ідеальні два, три або чотири ось такі пагони. Ось бачимо, які вони товсті. Перезимував ідеально, жодного випаду немає. В такому стані він і зимував, підв'язаний. Бачимо, що хороший приріст, хороші, думаю, будуть в нього врожайність. На рахунок посадки, думаю, що його можна садити. Я його посадив десь приблизно метр сімдесят, метр вісімдесят. Я думаю, що треба садити його менше, десь порядка метр п'ятдесят. Це для нього буде, думаю, ідеально, щоб формувати таку ожинну стіну. Дуже хороший і по смаку, як на мене, сорт.